Після першої російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році для себе вирішив піти на службу, допомагати армії, боронити країну. В п'ятнадцятому році прийшов на службу в морську охорону. Для себе вибрав фах моряка. На мій погляд, це було найбільш вразливе місце і напрямок, і морські кордони потрібно було посилювати. З початком повномасштабної агресії виконували завдання вже як піхота, оскільки виход в море було недоцільно, оскільки ворог мав великі сили на морі саме. Він зміг полетіти далі і все ж приземлився в Краснодарському краї. Після цього там нам скинули відео, що наскільки цей літак був пошкоджений. Ну, сказали, що він більше літати не зможе. Снаряд потрапив у сусідню кімнату і вибуховою хвилею мене викинуло у вікно з третього поверху. Я впав на бетон, отримав осколки, переломи тазу, ребер, зміщення в хребті, контузія, черепно-мозгова травма. І тому я дуже довго відновлювався. І при обороні міста вже з п'ятого квітня вже був непридатний. В момент поранення на сусідній позиції побратими бачили, що я вилетів з вікна. Мене відтягнули на сусідню позицію, де я пролежав ще добу. І тільки шостого числа мене направили на евакуаційну зону. Саме наші військовослужбовці здійснювали перевезення поранених з центральної частини на Азовсталь, оскільки росіяни вже контролювали проїзди до Азовсталі. І морем саме наші військовослужбовці здійснювали завдання по доставці поранених в Азовсталь і боєзапасу з Азовсталі в центральну частину міста. Я був в автівці, яку підбили, вона застрягла у вирві після вибуху. І мій побратим Роман Міщеряков мене витягнув і закинув мене просто в пікап, проїжджаючий мимо.
І от в цьому пікапі я вже добрався до Азовсталі. Знаходився я на Азовсталі з п'ятнадцятого квітня по шістнадцяте травня, коли вже було оголошено про вихід е, сил оборони з Азовсталі. В лікарні Д Н Р я пролежав з сімнадцятого травня по двадцять дев'яте червня. двадцять дев'ятого червня був обмін, перший обмін важко пораненими. В нього я потрапив. Ну, я думав, як я обійму дружину, дітей. У мене двоє неповнолітніх дітей. Зараз вони зі мною, я дуже радий. Це допомагає мені в службі.